Вітаю, дівчатка, у моєму в'язальному просторі. І зараз хочу швиденько <laughs> розпочати в'язальний влог, бо ніяк не наважуся. Завжди щось відкладаю, відкладаю. Тому зараз хочу швиденько. У мене по плану ще зйомка одного відео на сьогодні, як мінімум, а взагалі-то більше. Тільки-но завершила зйомку відеоуроку по цьому візеруночку. Тут вам вставляю скрін, що саме за візерунок, звідки це взято, тому що ця пряжа товстіша і на ній не так добре його видно. Але він мені подобається і зараз навіть на товстій пряжі. Це буде дуже цікавий варіант. Ой, вибачте, будь ласка, трішки запихала, збігала по сходах. Так, ось так виглядає цей візеруночок. Тут рапорт візерунку лише чотири ряди. Для стабілізації я пров'язала цей ряд, щоб було зручніше на камеру в'язати. Наступний ряд був також початковий ряд у візерунку і ще чотири ряди. Відеоурок має вже бути на каналі. Я думаю, ви його бачили. Якщо не бачили, то залишу посилання на відеоурок. Даний візерунок я розбирала спеціально для дівчат, які попросили розібрати схему, модель плаття, яке я виклала в клубі для натхнення. Дівчата кажуть, це було б дуже чудово його розібрати. То чому б ні? Я, звичайно, залюбки це все зробила. Розповім, як це в'язати в себе в клубі для в'язання. Якщо вам цікаво, ви можете доєднатися до мого клубу і там все-все буде інформація. А я хочу перейти на свою круглу кокетку. Ось зараз вона вже такий має вигляд. Тут десь, ой, чомусь тут вона трішки, ага, ось так. Ось такий вона має зараз вигляд. Мені дуже подобається, що в мене виходить. Повністю відв'язаний візерунок, повністю, повністю. Але я вже розпочала, розділила на рукави і перед, і десь я щось прорахувала не так. Тому прорахувала в кількості петель. Можливо, я коли рахувала петлі, десь відволіклась чи ще щось. Тому згодом зараз, як <laughs> зроблю всі заплановані справи, сяду до в'язання, не буду нічого вмикати, ніякого відеоролика, а просто це все перерахую, перерах... переш... щоб було все правильно, і буду продовжувати в'язати, тому що мені зараз потрібно відв'язати хочу азіатський росточок, а після росточка дов'язати необхідну довжину для круглої кокетки. Я десь хочу близько двадцяти п'яти сантиметрів, не менше. Мені подобається, щоб вона така, знаєте, вільна була, <laughs> вільна і незалежна, як кажуть, кокеточка. І потім я хочу ще рукавчики по ній відв'язати, тобто підв'яжу кокетку, розділю на рукава і тіло, відв'яжу окремо рукавчики, а вже потім буду в'язати сам повністю светрик. В'яжу спицями номер три з половиною, чи футболочку цю. І ось така бобіночка у мене є. Ось так я працюю над цим всім. Трішки-трішки розповіла вам новин. Пішла, запишу для <laughs> свого сімейного каналу відео.
Про отримання посилки, правда, не знаю, коли воно вийде, але вже трішечки-трішечки починаю адаптуватись і планую повертатись на свій канал.
Мої любі, сьогодні в мене неділя, і я, як завжди, під, тільки змогла ось підключитися. Вив'язала повністю круглу кокетку, вив'язала повністю азіатський росток. Зараз буду в'язати ряд стабілізації, після чого я хочу глянути, скільки мені ще потрібно. Ну, тут небагато, десь уже зараз є вона двадцять сантиметрів. Думаю, ще сантиметра три-чотири я відв'яжу і перейду на вив'язування підрізів у даному, у даному виробі. Якщо чесно, трішки підторможувала в'язання цього виробу, тому що мені потрібно було <laughs> відзнімати відеоуроки для вас, і я не завжди на це мала час, можливість, щоб відзняти цей відеоурок. Тому ось трішки тормозилося, але все ж таки <laughs> мені вдалося, я вже відв'язала його, відзняла відеоурок, тільки що завершила, і тому у мене вже є для вас готовий відеоурок по в'язанню <laughs> азіатського ростка, який найближчим часом може буде, який вже скоро буде в мене на каналі. Але я думаю, що спочатку в середу я випущу відео урок по в'язанню візерунка. Хоча перед цим я вам казала, що, скоріш за все, я його вже випустила. Ні, мені не вдалося. Я змонтувати змонтувала, але чомусь щось якесь там внутрішнє гальма, і я вирішила, що почну вже з середи його викладати, це відео для вас. Тому в середу вас чекає відеоурок по в'язанню гачком візерунку, який ви вже бачили трішки перед цим. А ось зараз я відзняла азіатський росток, він також буде викладений на каналі в майбутньому. І я обіцяла, що я також відзніму схему візеруночка, також його викладу повністю на каналі. І вже скоро, можливо, і вже буду скоро, дуже-дуже-дуже скоро, <laughs> і дуже-дуже скоро хочу об'явити спільне по в'язанню ось цієї чарівної ажурної кокеточки. Мені вона дуже подобається. Хочу одразу сказати, та схема, яку я знайшла, вона була з помилками. І я, коли в'язала в дорозі, мені доводилось декілька разів розпускати, щоб гармонічно вписати схему, бо дивлюся, щось, чекайте, думаю, в'яжу, в'яжу щось не то, розпускаю. І, звичайно, коли ти вмієш читати схеми, це дуже-дуже важливо. А ще, знаєте, про що хочу з вами трішки поговорити? Останнім часом мені, мабуть, я до вас зараз перейду камеру. Хочу з вами трішки поговорити. Давно не було таких відео прям обличчям в кадрі. Не знаю чому, якось трішки вийшла з того моменту, десь якісь, можливо, свої власні емоції були. Одним словом, останнім часом доволі часто мені трапляються моменти, де люди чомусь завищують свої доходи, свою заробітну плату, там, де вони її отримують. Я, звичайно, розумію, що зараз у нас час, де успішний успіх, і люди хочуть показати світу, що вони набагато успішніші, це більше так нав'язано соціальними мережами. Але ну, коли це в соціальних мережах люди роблять, мені здається, вони більше розраховують на те, що ніхто не дізнається про це. Але коли це виходить в житті, мені здається, це доволі дивно, якось незвично. Ну, одним словом, я була трішки-трішки шокована цим моментиком, але все ж таки, ну, окей, люди перевищують. Я навіть запиталася у своїх підписників в інстаграмі, в своєму власному, чи що вони скажуть на це питання. Є люди дійсно також стикалися з цим нюансом. І знаєте, мені здається, це якісь відповіді від Всесвіту. Можливо, Всесвіт мені хотів щось з цим показати і дати відповіді, щоб я зрозуміла, що а, зараз це люди роблять, це не норма, звичайно, але не потрібно від цього дивуватися. Так ось, я спочатку гортала стрічку Фейсбуку, мені, я це дуже, дуже рідко роблю, але ось так трапився такий пост в одній з німецьких груп, де жіночка запитує поради, що ж робити, дружина її, тобто, точніше, колишня дружина її чоловіка подала до них до суду для того, щоб відсудити більшу суму аліментів, так як вона підписана на їхній інстаграм, і в інстаграмі там ця панянка трішки вирішила прикрасити їхні варіанти відпочинку, що він відпочиває набагато краще, аніж воно є в реальності. І в результаті ось отримала таку <laughs> відповідь від Всесвіту, що нефіг брехати, набрехала, будь добра, відповідай на це все. А після цього, тобто точніше, перед цим я бачила рекомендацію своєї коліжаночки у в'язальній стрічці Інстаграму фільм «Яблуневий оцет». Мені він спочатку здався також дивний, але це також фільм, де людина брехала, і фільм написано, що він створений на реальних подіях, де людина реально брехала на Всесвіту, що вона хворі, хвора на рак, що вона вилікувалася різними там мегаштучками, мегаспособами, тобто не, не справжніми варіантами, а людина в дійсності не хворіла на рак, вона просто захотіла так заробити гроші. І ти такий, Боже, на що люди йдуть задля того, щоб заробити кошти. І чесно вам скажу, <laughs> я така, я була доволі шокована. І я тепер розумію, чому такий мінімальний рівень довіри до блогерів, до інфлюєнсерів, тому що вони не доволі часто говорять неправду. І знаєте, я свого часу стикалася з людьми, які ще тільки починали свою блогерську кар'єру, і вони вже зараз доволі популярні в Інстаграмі. І ці люди казали, ні, я ніколи брати на рекламу не буду. Я, якщо й навіть і буду брати рекламу, то буду говорити чесний відгук. Але потім, спілкуючись з цими людьми, ти розумієш, що Реклама і гроші їх також просто спортили. Я, чесно, була цим трошки-трошки шокована. Так ось. Ну що ж я вам хочу сказати, я вже зараз рухаюся, в'яжу далі свою круглу кокеточку. І, не знаю, хотіла розпочати в'язати, дов'язати шкарпетулю, щоб, бачите, ось, почекайте, о, не той стороною. І хотіла розпочати пров'язати шкарпетулю, але, чесно вам скажу, не знаю, чи варто це, бо я останнім часом більше і більше часу приділяю лише одному виробу, і на другий у мене вже просто фізично не вистачає сил. Гляньте, класні, які переходи кольорів йдуть, да? Тобто трішки світліший, темніший, темніший, а хочу вам сказати, що в кінці він взагалі має бути рижий. Ну, клас, мені подобається. Ось так, трішки мої такі новини. Завтра вже починається у мене після відпустки навчання. Скільки я буду в'язати, не знаю, але я вже маю два готових для відеоуроки, які треба ще змонтувати. Один змонтований вже навіть на каналі. І пішла творити в клубі. Зараз хочу <laughs> запропонувати цей фільм. Якщо комусь буде цікаво, хай подивляться люди, і ми обговоримо. А я з вами прощаюсь і до наступних зустрічей у наступних відео.